Як прославити Бога, чи віддати йому? Він моя перемога, він той, хто розігнав пітьму. Як прославити Бога, він достойний хвали, яка людина є в змозі до трону славу йому принести. Співайте Богу пісню подяки слави, він цього достойний, він вічний і славний, щедро посилає свою благодать, не перестає нас благословлять. О, слава йому, слава йому! Як подякувати Богу за щедроти Його, за шляхи дороги, що ми пройшли з допомоги Його, як подякувати серцем і в молитві палкій, хай до неба несеться вся слава Господу, славний бо він. Співайте Богу пісню подяки слави, він цього достойний, він вічний і славний, щедро посилає свою благодать, не перестає нас благословлять. О, слава йому, слава йому! За страждання, за муки, за кров, за надію на вічне життя, у тобі нескінченна любов, і за це буду вдячною я, за терпіння до нас, до людей, і за ніжність у твоїх очах. Будем славити, Боже, тебе, ти є істина, правда й життя. Співайте Богу пісню подяки і слави, він цього достойний, він вічний і славний, щедро посилає свою благодать, не перестає нас благословлять. О, слава йому, слава йому, слава йому, слава йому!